Добрий день. Ми з Дніпра. І з вами знову РОЗТИН ВЛАДИ. Під час війни кожен день як ціле життя. Події, стреси, новини – все змінюється, як у калейдоскопі. Але сьогодні ми пропонуємо повернутися у нещодавне минуле. Бо дуже легко зараз використати ситуацію для маніпуляцій та, як кажуть, викривити картинку. Тому давайте разом пригадаємо, хто, що, де, коли, але ж у нас у Дніпрі. Ми неодноразово розповідали про героїчні вчинки нашої мерії у перші дні війни та про те, як потім швиденько вони переобулися та вирішили сісти на поток воєнних закупівель. Зрозуміло чому. Це ж клондайк. Який саме, можна побачити у знайденому нами документі. Там є до чого придивитися та о чому поспілкуватися. Цей документ підписан, документ вже, так би мовити, в перших числах дуже знайомим нам персонажем Санжарою. А ось контроль за виконанням поклали на заступника міського голови з питань виконавчих діяльності. Це директор департаменту благоустрою та комунального господарства, інфраструктури Михаїл Лисенко. До речі, зверніть увагу на дату підписання коштів, цього виділення коштів 30 березня. А коли наш невтомний Михо помчався колесити по всій Європі в поисках транспорту для фронта, пам'ятаєте? Саме з 31 березня Михайло вже пише про красу та віна Португалії. А що нам каже закон? Закон про державну службу та відрядження. Скільки часу може бути чиновник відсутнім в країні? Таке тривале відрядження – це пряме порушення вимог законодавства щодо відряджень державних службовців. Тому АУ-АУ, Нацагенція з питань державної служби та НАЗК, НАБУ – це ваш клієнт. Далі. Пойдемо далі. В нього ж час прописан, тобто зарплата в нього начисляється. До речі, а давайте нагадаємо вам розмір зарплати, яку він вказував. В далекому 2020 році вона склала 33 тисячі гривень щомісяця. На жаль, свіжі ж даних не може отримати у зв'язку з воєнним станом. Як же ж це тепер зручно? Солдат колесить, а зарплата йде. Так, за 5 місяців можна підрахувати, що це понад 170 тисяч гривень. А у вас, кажете, криза в економіці, війна в країні, грошей нема. У когось вони є. До речі, а що там з призивним віком цього мандрівника?
Також незрозуміло. Ну, але ж повернемось до виділених коштів. Там у нас дуже цікава цифра на 2022 рік. Виділено майже 530 мільйонів. Причому з держбюджету понад 512 мільйонів, а з інших джерел, у тому числі кредитні кошти та благодійні внески, аж 16 мільйонів. Паспорта програми підписані цією чудопрограми директором департаменту такого ж громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради Чудновським Олександром. Чудновський Олександр відомий персонаж, тому що у рамках цієї програми, прийнятої програми, також прописані заходи, на які планувалось витрачати ці кошти. Подивимось. Які ж заходи? На що? На першій сторінці, зокрема, бачимо забезпечення сил ТРО та ЗСУ, а також ДФТГ. І, окрім того, ще ремонт автотехніки, закупівля якихось, увага, плавзасобів. Цікаво, що це за плавзасоби? Це не ті аборигенські катери та яхти, які списують таким чином. Купівлю яхти Корбана ми вже пам'ятаємо, як купували для дитячої флотилії. Ну, на другій сторінці також є доречне уточнення щодо фінансування заходів з тероборони, але ж, увага, з тероборони в межах міста. Логічно, якщо пригадати звіт лондонського генерала всіх штабів оборони Всесвіту, всі 5 рубежів потрібно шукати саме у Дніпрі. Ну як же ж без інформування населення через мережу інтернет та місцеві ЗМІ? Пам'ятаєте? Кожного мешканця при пошуку відсутнього укриття дуже підтримає думка про нагороджених героїв Дніпроради або про те, що вони будуть знати, як підписати петицію на підтримку Корбана. А ще дуже зігріє думка, що якщо щось, це все буде зафільмовано чисельними відеокамерами з різних ракурсів, оброблено за допомогою закуплених ноутбуків, ну а потім за наші кошти поширено у ЗМІ або в інтерв'ю BBC, наприклад, для історії. Бо якщо подивитися закупівлі, чому це я про це? Якщо подивитися, то для сприяння тероборони чомусь задебільш покупали телефони, ноутбуки та відеокамери для спостереження. Цікаво. 197 тендерів на тероборону. Ось ці тендери. А ще була дуже цікава закупівля модульних будинків для облаштування тренувального центру. Ось ця закупка на 17 мільйонів. В цій закупівлі дивним чином переможцем стало підприємство, яким керує тесть Артема Хмельникова, командира Дніпровської варти ТРО. Мабуть, за рішення цього питання Артем і отримав свою почесну нагороду підтримки ЗСУ та співпраці. Ну, може, ми ще це ще побачимо, але вже наприкінці червня голова таємного штабу найтаємнішої оборони Всесвіту відзвітував самому головнокомандуючому про надання для фронту, увага, 870 автівок. Та ще багато чого та іншого. Це пост Корбана верховному головнокомандуючому.
Якогось чомусь ніхто з реальних учасників оборони не побачив. Також є коменти мешканців не тільки до цього посту, а взагалі про підтримку та роботу місцевого ТРО. Так ось там, щоб було зрозуміло, усе це за кошти, особисті кошти тих, хто тренувався та був у ТРО. А от боти, такі як Москалілова, пишуть, що грузовики, мабуть, ще і не були, бо їм Міністерство оборони завадило закупити та бути. Там пост про 500 грузовиків. Але як тільки стало точно зрозуміло, що постановою Кабміну 723 було покінчено з цією таємною закупівлею з поважним дописом на армію, невтомний Геннадій Корбан підіймає новий заклик. Все для фронту, все для перемоги, нашій армії нужны потрібні грузовики. Забувши додати уточнення, якій самій армії. Так ось, пост Корбана про 100 мільйонів на грузовики. Ох уж ці грузовики та авто. Вони їдуть до нас звідсуль, з кожного куточку Європи, де побував наш легендарний заступник мера Лисенка. Але ніяк не доїдуть. У заявленій кількості, у всякому випадку, тощо, як ми бачимо, з'являються у Дніпрі, а потім кудись зникають у невідомому напрямку. Голландські такі, да, зникаючі. Тому постійно потрібно збирати і донатити на ці автівки. І саме на такий ж легендарний фонд, але ж на Фонд оборони країни. Цікава назва, да? А це нічого, що це майже партійний фонд. Чому? Зараз ми вам надамо інформацію. Що це за партія? З ким пов'язаний цей фонд? Так, звісно, це ж пропозиція. Це фото пов'язаних осіб Фонду оборони країни. Пов'язані особи Фонду оборони країни, як ви бачите, починаючи з ФОПів, закінчуючи партійними такими собі ланками в інших областях. Але ж там ще є і відомі знайомі нам усім посипаки. Такі собі прізвища, як Рублівський, Пильченко, Мітін, Хазан. Такі поважні люди з гарними статками. Ми їх всіх неодноразово показували в наших проявленнях. Кому цікаво, передивіться, що це за особи. А якщо глянути ще пильніше, то навіть знайдеться людина, що об'єднує Фонд оборони країни з фондом самого Бориса Філатова, як навколо автівок, так і навколо усіх цих фондів. Та займаються цими закупівлями вже не одна команда, але ж по цій команді та цим фондам вже також є не одна кримінальна справа. І далі буде. Наприклад, як ми бачили у Запоріжжі нещодавно. Ось фонди оборони країни, ось фонди їх історії перейменувань та ось керівники цих фондів. Ось такі вони, наші дніпровські благодійники і захисники. Все тягнуть у сім'ю, але ж у свою, в лондонську таку собі сімейку. Ну а ви там якось самі донатьте, добавляйте коштів, помагайте, збирайте на армію. Камери, які вже закупили за ваші кошти, пильнують. Пильнують уважно.
Тож, дорогі дніпряни, продовжимо зберігати критичний погляд та холодний розум. Нам з вами потрібно пам'ятати і підтримувати дійсних героїв, тих, що на передовій, де зараз тривають дуже запеклі бої. А ми, як завжди, надаємо вам факти. Висновки робіть самі. З вами був РОЗТИН ВЛАДИ.